Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би трошки детальніше пояснити, чому саме терапія стовбуровими клітинами і чому саме пряма електростимуляція. Я в деяких своїх відео згадував ці види лікування, говорив про те, що саме з них складається схема лікування, схема відновлення зору. Хочу пояснити, чому саме так. Якщо ви подивитесь мої медичні документи, <laughs> я сподіваюся, що в той момент, коли ви будете дивитись це відео, в описі або в закріпленому під ним коментарі буде посилання на телеграм-групу, в якій будуть всі мої медичні документи. Так ось, переглянув мої медичні документи, ви побачите, що в мене не працює зоровий відділ мозку. Там є сліди атрофійні, тобто пошкодження нервових зв'язків. А стовбурові клітини, терапія стовбуровими клітинами, вона спрямована саме на відновлення пошкоджених нервових зв'язків. Тим паче, в мене, скоріш за все, сама пухлина ще в 2006 році пошкодила деякі нервові зв'язки в зоровому відділі, бо вона якраз біля того відділу і знаходилась, та пухлина. І ще лікарі, коли видаляли мені пухлину, вони могли трошки тим скальпелем трошки порізати, теж пошкодити нервові зв'язки. Тому мені терапія стовбуровими клітинами необхідна. А чому електростимуляція? Пряма електростимуляція. Не просто не пряма накладати електроди на очі, а пряма, тобто вживляти електроди під око і напряму стимулювати зоровий нерв. Як розповідав мені професор Попов з клініки Федорова ще в 2013 році, пряма електростимуляція спрямована на деполяризацію нервових клітин. Тобто посилення зв'язку між клітинами, вони міцніше будуть триматися одна за іншу. Бо принцип саме електромагніта. Саме за таким принципом тримаються клітини, ці дендрити, аксони. Це десь так. Потім, коли я навчався в вищому, коротше, в Запорізькому національному університеті на психолога і вивчав роботу мозку, я зрозумів, що десь воно так і є. Там, звісно, не було біофізики, щоб мені пояснювали саме процеси, але те, що мозок складається з клітин, які з'єднані, по ним проходить електромагнітний імпульс, каже, що саме завдяки цьому електромагнітному імпульсу клітини тримаються. Саме тому кажуть, що щоб пам'ять не ставала гірше, треба її тренувати, треба займатися.
щоб зміцнювати зв'язки, оці нервові зв'язки. Саме для цього і потрібна електростимуляція. Мені вже робили дві електростимуляції в 2013 році, але ефект був не дуже високий, просто покращився прохід імпульсу по зоровій системі та почав зоровий відділ трошки якусь відповідь давати, якийсь такий шум. Але ефекту було мало, бо, по-перше, як сказав мені професор, для більшого ефекту вночі має бути мінус, а вдень плюс, це для дисбалансу організму. А по-друге, на базі клініки Федорова вони використовують спеціальні медичні препарати, які покращують роботу зорової системи. А в Запоріжжі він шафу з ліками не міг привезти, щоб підібрати, які мені підійдуть. А у випадку лікування в клініці Асута, то в них таке є, ну, така можливість є, в них теж є препарати спеціальні, і в них є голкотерапія, тобто акупунктура. Я на власній шкурі відчув ефект від неї. Мені робили голкотерапію в 2006 році, в серпні, коли в мене не працювали ноги. То воно допомогло мені відновитись. Я дуже вдячний Череднік Аліні Іванівні, вона невролог дитячий, працювала тоді в Бердянській дитячій поліклініці, і вона ще займалась акупунктурою. Тому їй дуже вдячний, вона допомогла мені відновитись. Тому саме таку схему лікування я собі планую. Спочатку провести терапію стовбуровими клітинами, щоб вони відновили пошкоджені зв'язки. Для того, щоб організм краще розумів, куди їх треба направляти, між тими вколюваннями стовбурових клітин, мені лікар казав, здається, це буде 3 ін'єкції. Робити декілька непрямих електростимуляцій. Там курс складається з 10, тобто розбити так, щоб між ін'єкціями стовбуровими клітинами було там 2 або 3 непрямих сеанси. Для того, щоб простимулювати зорову систему трошки, і організм розумів, що там є пошкодження, туди треба спрямовувати стовбурові клітини. Потім, після того, як усі стовбурові клітини будуть на своїх місцях, або під кінець цього, як мені сказав той лікар, ефект десь на протязі 3-4 місяців, тобто десь через 2-3 місяці поїхати в Асуту, ну, точніше полетіти, виїхати десь в Польщу і полетіти в Тель-Авів, І там провести оцю пряму електростимуляцію. І, на мій погляд, після одного або декількох схем таких лікувань, ну, повторень, я зможу відновити зір. Я знаю випадок, у нас в Бердянську хлопець, він не бачив, він втратив зір в 16 років, і десь в 20 років батько його двічі відвіз в клініку Федорова, і в нього відновилося з нуля 25% зору. На жаль, потім хлопець помер через хворобу печінки. Ну, то інша вже історія. Тому я знаю, що можливо відновити зір. В клініці Федорова багато досвіду такого. Тому я знаю, що це можливо. Я як людина, яка має вищу освіту, яка розуміє, що таке мозок, як там все влаштовано, більш-менш розумію. Про це до кінця розуміти це не може ніхто. Мозок вивчений на невеличкий відсоток лише. Але я знаю, що таке можна зробити, таке можливо. Я сподіваюся, що в моєму випадку мені вдасться. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, бо 19 років так жити доволі важко. Важко жити, особливо останні 4,5 роки, коли не можеш дивитися в очі своїй дитині, коли не бачиш, як вона росте, посміхається. Не мати змогу прочитати дитині казку або помалювати з нею. Це важко. Якщо вам цікаво, можете подивитися, там є на моєму каналі відео 19 років пекла, є ще «Коли смерть здається». Це про те, що коли смерть здається далеко непоганим варіантом розвитку подій. Ну і взагалі мої вірші про мій внутрішній стан. Послухайте, подумайте, якщо вам захочеться мене підтримати, підтримати моє лікування, то є пасивна допомога, підтримка, є активна. Я про це зняв відео, попрошу дружину додати посилання і на нього. Ну або взагалі просто зайдете в список відтворення. Я думаю, назвати його, ой, типу, відео про відновлення зору. О, десь так, напевно. І ось там будуть всі відео, які я створив, які пов'язані і спрямовані на саме це все. Ну, дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.